Демонстрація роботи Smart Control та охоронної системи BenishGuard. Перше, що ми можемо побачити, це виведена основна інформація по автомобілю. Це заряд батареї, пробіг автомобіля на одному заряді, температура в салоні та інше. Також ми можемо дистанційно подавати звукові сигнали автомобіля, відкривати багажник, відкривати та закривати автомобіль. За допомогою додатку BenishGuard ми можемо постійно переглядати місце знаходження нашого авто та бачити історію його маршруту. Також дуже корисна перевага в тому, що ми можемо дистанційно запускати клімат-контроль, регулювати температуру в салоні, вмикати підігріви сидінь, керма, обдув лобового скла та вентиляцію сидінь. Також ми отримаємо постійні інформаційні сповіщення від додатку про те, що відбувається з нашим авто прямо зараз. Це тривога, спрацювання сигналізації, зняття, взяття на охорону, також це прискорення та різке гальмування під час руху, початок та закінчення зарядки.